Вітаю! Хочу залишити відгук на сушильну машину від Samsung. Замовляли ми її через інтернет-магазин АЛЛО. Оформили все в застосунку. Доставка кур'єром Нової пошти була безкоштовною. Ось так от виглядає сама сушильна машина. На час оформлення покупки сірий колір був на п'ятсот гривень дорожче, аніж звичайний білий. Тут є резервуар, куди збирається волога. Одразу помітно по цій шкалі, наскільки він заповнений. Обираємо програму сушіння, невеличкий дисплей, додаткові кнопочки, кнопка включення, старт-пауза. От змінюючи, змінюється вже час роботи машини, тобто для кожного типу сушки вже є запрограмовані окремі налаштування. Ось так от. Зараз я включу, аби ви почули, наскільки гучно вона працює. Це не дуже тихо, але разом з тим і не дуже гучно. Відчинили дверцята. Дверцята, до речі, можна змінювати сторону відкриття. От такий от величезний барабан на дев'ять кілограмів. Підсвітка. Тут збирається все сміття, весь пил з одягу, ворсинки, весь непотріб. Е, є невеличкі такі отвори, куди кріпиться платформа, на якій можна сушити взуття. Машиною користуюся вже кілька днів. Жодного разу одяг не залишався вологим. Все дуже приємне, дуже м'яке, тепленьке. Можна дістати, зачекати кілька хвилин і вже розвішувати речі в шафу. Все дуже добре.